Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир. Тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Тракторці підвозяться, всі трактори є в наявності. Якщо якогось трактора і немає, то він буде на слідуючий день вже буде на площадці. Ось Сінтаї, Донфени в різному кольорі. Сині, червоні, Джима, вон два донфенчики стоїть за Чудновом, Соліси. Зараз ловили. Навіска вся також на складі. Зараз ось в Романівський район в ліси облюбували. Йде така сороковочка, 40 коней. Він його так чекав. Такий тракторець їде в Романівський район. Буде працювати в лісі. Робити нам озеленення. Ось я ще раз показую. Ось приходять тракторці. Це стоїть Донфен. Вон стоїть Сінтайчик ще на зібрання. Тракторці всі в наявності. Ось робота. Ось заїжджає вже до свого власника по прямої. Дякую. Гарного всім дня.